Всім привіт! Хотів би поговорити сьогодні на тему, як в Німеччині отримати водійське посвідчення, або якщо ви вже його маєте з іншої країни, замінити на німецьке безкоштовно. Розкажу таку маленьку передісторію. 2 роки тому я захотів опанувати і отримати професію водія вантажівки. На той час я вже мав рівень німецької мови B1. І, зробивши резюмешки, повідправляв на фірми, отримав декілька відповідей, мене запросили на співбесіди. Після першої співбесіди я зрозумів, що мені потрібно німецьке водійське посвідчення, з українське мене, на жаль, не візьмуть. Роботодавець, який готовий був мене взяти, сказав: я готовий тебе хоч сьогодні брати, але, будь ласка, склади іспит і прийди з німецьким посвідченням водія і кодом 95 теж німецьким. Він написав це все на бумазі. Я з цією бумагою пішов в джоб-центр, ну і сказав, що хочу працювати, мене готові взяти на роботу, але маю скласти іспити і отримати ваше водійське посвідчення. На що вони мені сказали: окей, ми заплатимо тобі за курси, знаходь автошколу і вперед. Я в цей же день знайшов автошколу, прийшов до них, вони проплатили мені навчання. Це їм обійшлось 12 тисяч євро. Категорію Б, С і СЕ, і ще на водія-погрузчика вони мені теж проплатили. Зараз ситуація кардинально інша. Я коли навчався в автошколі, було дуже багато різних іноземців, в основному це були араби, українці і так далі. Зараз кардинально інше. Чому? Тому що джоб-центр вимагає рівень німецької мови B2. Якщо у вас немає цього рівня, вже автоматично ви направлення на здачу на німецьке посвідчення ви не отримуєте. Також ви маєте за свої гроші пройти медичний огляд, який раніше теж джоб-центр оплачував. Це недорого, в районі там 100-150 євро. Но ще, окрім цього, рівня B2 ви маєте пройти, як вони збирають в джоб-центрі комісію. З вами буде спілкуватись психолог, який задає багато таких питань і дивиться, чи ви взагалі розумієте, в яку професію ви хочете війти, чи готові ви до цього. Бо навчання коштує багато, але після навчання мало хто йде працювати. Або працює тиждень і каже, ні, це не моє, а гроші вже витрачені і їх вже не повернути.
Так що, кому була корисна інформація, ставте лайк. Якщо якісь є запитання, пишіть в коментарях, залюбки відповім. Всім гарної дороги, gute Fahrt. Всім па-па.